Твою красу просто не описати. Ти підкорюєш миттєво собою. Вчиш говорити, ректи, розмовляти. Дзвінко бриниш на вустах струною. Ти ніби пісня, ніби чисте джерело. Навіть не знаю, яку ще сказати фразу. Море відтінків звукових в тобі злилось, ти милозвучністю полониш одразу. Ти надважлива для народу свого. Ти квітнеш в серцях українців рясно, ні з чим не зрівняти звучання твого. Ти – національна гордість і окраса. Найкраще з найкращих то є ти. Диво-фонетика оця дана тільки тобі, в які барви і чари зуміли сплестись, котрі увесь твій колорит несуть в собі. Ти солодка, як мед, і як вино п'янка, лагідна, ніжна, найтрепетніша в світі, натхненна, окриляюча, вільна, легка і розмаїта, немов запах дивних квітів. Ти неймовірна. Ось сенс і суть. Люди більш такої не знайдуть вовік. Живи, прошу, живи, нескореною будь, і не втонеш у водах іншомовних рік. Ти солов'їна, ти єдина, ти одна на цілий білий світ, відома, калинова. Ти неначе вічний оберіг Україні дана, українська, рідна, божественна.